Hello, my friends! Цифри і числа. Нуль в англійській мові. Накінець настав час поговорити про цифри і числа. Цифра – це знак для позначення кількості, тобто нуль. І всі цифри від одного до дев'яти – це цифри. А число – це кількість, тобто від десяти і далі це числа. Почнемо із короля всіх цифр, тобто із нуля. Адже ми знаємо ще з дитинства, що додаючи нуль, ми одержимо число в десять разів більше, а додаючи два нулі в сто разів більше. В українській мові з цих проблем немає. Нуль він є завжди нуль. Але британці не були б британцями, якби в них все було просто. Отже, перше загальновідоме слово zero, нуль, нульова точка. І перше значення цифра нуль. Наприклад, a figure with three zeros. Число із трьома нулями. Друге значення zero служить для опису температури зі словами above zero вище нуля, below zero нижче нуля. Третє. У школі як оцінка. Хтось зовсім не підготувався і попався. To get a zero in history. Одержати нуль по історії, але якщо вивчить, гарно виправить ситуацію. І четверте значення в економічних та наукових текстах. Zero inflation. Інфляція, тобто знецінення валюти, нульова. Такого майже не буває. Zero growth – нульовий ріст, що погано для підприємств. Отже, перше слово zero, нуль, безпосередньо як цифра, для опису температури, як оцінка у школі і як економічний та науковий термін. Є друге слово nought. Це теж нуль, ніщо. Він вживається в математиці як частина десяткового дробу. Після цього є слово point, що означає крапка. Ми кажемо нуль цілих дев'ятнадцять сотих, англійці кажуть nought point one nine.
Є ще застаріле слово. Замість O раніше писали A. Зараз воно вийшло з ужитку, але залишило після себе дуже цікаві слова. Naughty – неслухняний, вередливий, непристойний і вульгарний. Naughty magazine – вульгарний журнал. Таке іноді можна зустріти. Naughtiness – неслухняність, вульгарність, непристойність. І вираз set at naught – зневажати, дослівно поставити біля нуля. Отже, друге значення naught, що пишемо із O, це нуль. В математиці як частина десяткового дробу. Застаріле слово із A, яке теж вимовляється як not, вживається тільки в словах naughty, naughtiness і у виразі set at naught. Третє слово O, що вимовляється як буква O англійської абетки. Так, так. Вживається у номерах телефонів та факсів. Наприклад, oh six three nine oh five one seven. Ви помітили, що всі цифри в англійській мові вимовляються окремо, без десятків, без сотень. oh six three nine oh five one seven. Не хвилюйтеся, всі цифри ми вивчимо на наступному уроці. Друге, в номерах проживання щонайменше із трьох цифр. Що це означає? В адресі британці на першому місці ставлять номер будинку, квартир у них немає. Є прізвище із кодами, ви набираєте код і автоматично вам відчиняють двері. Потім іде назва вулиці. Отже, two oh seven Wood Road. два нуль сім вулиця Wood Road. В поштових індексах three oh five six. В банківських рахунках, які досить довгі в усьому світі, B N one oh nine two oh six seven three five. Знову ж таки, всі цифри вимовляються відокремлено. Отже, коли ми будемо Називати свій номер або запитувати про номер факсу. Ми будемо вживати O. У номерах проживання щонайменше з трьох цифр нуль це буде O. В поштових індексах це буде O. І в банківських рахунках це буде O. Четверте значення nil. Ніщо, спортивне нуль. Здебільшого вживається у спорті, у спортивних подіях. Наприклад, рахунок два нуль звучить two nil. Ні в якому разі не two zero. two nil. Увага! А у тенісі вживається слово love, що означає нуль. Якщо тенісний сет закінчився з рахунком десять нуль, то кажуть ten love. І на закінчення є ще слово null. Тобто воно подібне на наше слово нуль, ви не повинні плутати ці слова. Null набуло значення ніхто, те, що не має значення, нікчемний. І звідси слово nullify, що означає анулювати, звести до нуля. Ось і всі пояснення. Не бійтеся, що так багато інформації. Вона досить корисна. Дещо ви запам'ятаєте, дещо будете просто використовувати, коли зустрінете щось в якомусь тексті, у розповіді. А зараз приклади. Examples. Our earnings must be a figure with four zeros. Наш заробіток має бути числом із чотирма нулями. Непогано було б. When it's ten degrees below zero, you must wear warm clothes. Якщо десять градусів нижче нуля, ви повинні носити теплий одяг. I put on a t-shirt when it's twenty degrees above zero. Я вдягаю футболку, коли двадцять градусів вище нуля або двадцять градусів тепла. Naughty children bring troubles for their parents. Неслухняні діти приносять клопоти своїм батькам. My friend got a zero in history yesterday. Мій товариш одержав нуль по історії вчора.
Zero growth is dangerous for the firm. Нульовий ріст небезпечний для підприємства. Our national team won two nil. Наша національна команда виграла з рахунком два нуль. The contract was nullified. Контракт був визнаним недійсним. I think it was interesting. Я думаю, що це було цікаво. I wish you good results. Бажаю вам добрих успіхів. Hear you soon. Почуємось. Goodbye. До побачення.